Вітаємо у свіжому випуску «Бібліодайджест». Світ літератури не стоїть на місці. Нові премії, поетичні збірки, виставки, фестивалі продовжують формувати культурний ландшафт. Українські автори стають помітними у світі, а міжнародні події дедалі частіше звучать українськими голосами. Нобелівську премію з літератури отримав угорський письменник Ласло Красногоркаї за захопливу та далекоглядну творчість, яка посеред апокаліптичного жаху підтверджує силу мистецтв. Його стиль поєднує філософські роздуми, гротески і поетику хаосу. Українське видання «Комора» вже анонсувало вихід роману автора «Меланхолія опору» українською мовою. Один із наймасштабніших книжкових ярмарків світу Франкфурт Бух саме стартував із благодійною забігу вздовж річки Майн. Учасники пробігли п'ять кілометрів, об'єднавши у символічну жесті підтримки культури, спорту й також доброчинності. Зібрані кошти спрямують на культурні ініціативи та допомогу авторам, постраждалим від війни. Україна представила сучасну літературу на міжнародному фестивалі в Будапешті. Видавці, письменники, перекладачі взяли участь у панельних дискусіях, презентували українські книги та говорили про культурну стійкість у часи війни. Ця участь – ще один крок до інтеграції української літератури у світовий контекст. Переможниця премії «Читимо Creative Women Publishing» отримує можливість презентувати свій проект на Франкфуртській книжковій виставці. Ця ініціатива спрямована на підтримку жінок у видавничій справі та розширення а, їхнього голосу на міжнародній арені. Американське видавництво представило поетичну збірку української авторки Анни Малихон. У ній голос війни, жінки та внутрішнього спротиву. Книга вже привернула увагу англомовних критиків і стала ще одним кроком до визнання української поезії за кордоном. Оголошено новий конкурс, присвячений пам'яті поета і військового Гліба Бабіча. Організатори запрошують авторів подати власні поезії, що осмислюють досвід війни, втрат і сили духу. Переможців нагородять на літературному вечорі в Києві. Вікторія Рощина серед лауреатів премії за відданість свободи слова. Журналістка отримала міжнародну премію за мужність і відданість свободи слова. Її відзначили за честь, сміливість у висвітленні подій війни, не зважаючи на небезпеку. У столиці відкрили інтерактивну виставку, де кожен відвідувач може прочитати уривок з книги просто на вокзалі. Ідея зробити читання частиною міського життя і подарувати кілька хвилин натхнення навіть тим, хто поспішає.
Американське видавництво опублікувало антологію поезії Юрія Тарновського, представника Нью-Йоркської групи. Книга знайомить нове покоління читачів із українським модернізмом і розширює присутність нашої літератури у світі. Українська література звучить потужно на сценах світових фестивалів, у міжнародних преміях і навіть у залізничних читальнях. Книга знову стає простором зустрічі, пам'яті й сили. Залишайтесь з бібліодайджестом, щоб бути в курсі найцікавіших подій літературного тижня. До нових зустрічей! Бувайте!